Ти кидаєш дім, ти кидаєш родину, ти кидаєш знайомих і їдеш просто в невідомість. Досі люди вважають, що якщо ти не виїхав з окупації в чотирнадцятому році, це означає, що ти сепаратіст. Всі можливі шляхи перекриваються окупантами, тому краще робити це зараз, поки є можливість, бо потім можливості може не бути. Не будеш сидіти.
Ця розмова була записана на умовах анонімності. Для зручності ми будемо називати нашу оповідачку Тією. Тія виїхала з тимчасово окупованої Макіївки Донецької області восени дві тисячі двадцять третього року. Дитинство та юність Тії проходили в російській окупації. Через це вона не мала українських документів, що посвідчують особу. У Харкові в Тії немає рідних, але вона у вільній Україні.
Війна до мене прийшла в чотирнадцятому році. Я мешкала в Донецькій області, в місті, яке було окуповано сьомого квітня чотирнадцятого року. Я жила там до двадцять третього року, я навчалась у школі під окупаційною владою, я пішла в університет. Я жила в цілому своє життя, як і багато з людей, але з двадцять другого року я зрозуміла, що залишатися вдома з моїми поглядами і з ситуацією навколо, по-перше, небезпечно, по-друге, ну, ще трошки і доведеться звертатися до психіатра. Тому я почала шукати шляхи, щоб виїхати з дому, де я прожила в окупації дев'ять років. Я їхала на підконтрольні території, без очерчених якихось можливостей зупинитися десь, без документів. У мене була валіза, кіт і переміститися в невідомість.
Потрібна неабияка мужність, щоб залишити все позаду і почати нове життя. Тія прийняла остаточне рішення про виїзд на підконтрольну Україні територію, яке просто повідомила своїм батькам.
Я не, не сильно їм розповідала про свої плани, про свої рішення. Я поставила їх перед фактом, і реакція їхня подалі була мені не дуже необхідна як валідація моїх дій, тому я просто, я просто поставила перед фактом. Вони, вони зрозуміли, я сподіваюся. Мої знайомі раптово дуже швидко виїхали з окупації, і я здивувалася цьому, бо це був хлопець. Хлопцю вдалося виїхати з окупації. Я запитала у них, як, як це так вийшло, у вас нема жодних ресурсів, проблеми з документами, ти взагалі хлопець. Що вам допомогло, може, якісь обставини? Вони кажуть, що ми звернулися до організації Helping to Leave. Пробуй ти. І тоді я реально замислилася написати в Helping to Leave і якось очертити собі коло можливостей, Я тоді ще не сподівалася, що я зможу виїхати, але було цікаво запитати, можливо, щось вони допоможуть якось, якоюсь думкою, якоюсь порадою. А вони допомогли аж настільки, що я зараз на підконтрольних територіях з котом живу своє життя. Насправді це скоріш просто морально виснажлива подорож. Це не було важко з точки зору, ну, не було сильних перепон. Це були важкі валізи, це була я і важкий кіт. Ось, це було морально важко, бо ти кидаєш дім, ти кидаєш родину, ти кидаєш знайомих і їдеш просто в невідомість. З цього боку це було дуже важко. Плюс шлях в п'ять діб автобусами, маршрутками, там, потягом, потім десь пішки. Це не є прям критично важким. Це, ну, не критично важким з, з точки зору реалізації, це важко з точки зору м- сприйняття цієї ситуації тобою. На це не кожен може м- піти. В шелтері, де я була, був психолог, яка мені дуже сильно допомогла із пошуком роботи, і взагалі з, я не знаю, реакцією мозка на те, що я кинула все і виїхала, бо це реально було дуже важко сприйняти. Вона трошки пояснила мені за ситуацію навколо мене, за мої можливості, перспективи, підтримала морально, тому я особливо їй дуже вдячна.
Helping to Leave допомагає українцям, які постраждали від російської воєнної агресії, евакуюватися у безпечне місце, адаптуватися на новому місці, отримати юридичну, психологічну, правозахисну підтримку.
Насправді ця проблема базова, і з нею стикається дуже багато людей. Вона пов'язана з тим, що, на жаль, за десять років окупації не було створено механізму для людей, які виїжджають на підконтрольні території без свідків. Бо не всі батьки і не всі люди можуть, люди можуть виїхати з метою оформлення документів на підконтрольній території. Зараз це взагалі, в принципі, ускладнюється активними бойовими діями. Ось, і коли ти виїжджаєш на підконтрольні без родичів, без знайомих, без сусідів і так далі, твоєю першою проблемою для оформлення документів, яких ніколи не існувало, бо ти десять років вже в окупації, стає пошук свідків, яких не існує. Навіть якщо ти знаходиш свідків, це все одно дуже важка і нервопотребуюча процедура посвідчення особи. А якщо свідків немає, то єдиний твій шлях підтвердити громадянство, яке у тебе є, тобто не отримати нове, а підтвердити твоє громадянство по народженню або отримане, це е, суд.
Досі люди вважають, що якщо ти не виїхав з окупації в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, або як тільки окупація зайшла на терени твого, ну, твого дому, це означає, що ти сепаратист. На жаль, таких людей реально дуже багато. Але Харків, Харків розуміюче місто, я дуже рада, що я тут опинилась. І люди, біля яких була окупація, люди, які жили під загрозою окупації, вони дуже розуміюче ставляться до тебе, як до людини, яка таке пережила. Тому я дуже вдячна і рада, що я опинилася саме в Харкові.
Частина Харківської області була окупована російськими військами від початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У вересні дві тисячі двадцять другого року Україна відновила контроль над майже всією Харківською областю.
Я б порадила робити це швидше, якщо є така можливість, бо, на жаль, з часом, з місяцями, з роками, з днями всі можливі шляхи перекриваються окупантами, перешкоди є, з'являються певні, щоб менше людей виїхало з окупації. Тому краще робити це зараз, поки є можливість, бо потім можливості може не бути.
Наприкінці кожного інтерв'ю ми запитуємо наших оповідачів, який об'єкт, річ, матеріальну чи нематеріальну, ви взяли з собою, коли залишили своє старе життя позаду.
Одна така нематеріальна цінність зараз вийшла з кадра, це мій кіт, ось, віскі. І е, дурниця, насправді, я чомусь вирішила, що буде абсолютно необхідно вивести е, китайську парасольку, яка просто не несе жодного функціоналу. Ось кота, китайську парасольку і валізу речей.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Helping to Leave допомогли понад сорока п'яти тисячам людей. Із них понад дев'ятнадцяти тисячам людей вдалося евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Залишити дім складно, але українці з тимчасово окупованих територій все ще можуть відчути себе вдома в безпеці. Їм просто потрібна підтримка. Стань підтримкою разом із Helping to Leave.